Вітаю вас, діти! Чи є у вас вдома посуд? Так, є. Ми з нього їмо і готуємо різні страви. Ще є народний посуд наш український, який виготовляють з глини. Цим посудом користувалися наші бабусі. Давайте з вами подивимося, як виглядає наш український посуд. Це мисник, полиця для тарілочок. Це миски для першої страви борщу чи супу. Це полумисок. Це кухоль, наша чашка. Це горщик. Ось ми з вами і познайомилися з нашим українським посудом. До побачення!